Вітаю, друзі, мого каналу. Сьогодні у нас просто шалена річ, колекційна. А для тих, хто натрапив на моє відео вперше, будь ласка, підписуйтесь, лайкуйте, коментуйте. Я впевнений, що вам сподобається. На каналі багато вінтажної краси. Заходьте, дивіться і насолоджуйтесь. А вже за мить ми починаємо розпаковку. Всім дуже дякую, доєднуйтесь, влаштовуйтесь зручніше. Погнали! Розпаковуємо. Забрав з пошти. Ну, точніше, ні, не я забирав з пошти, отримала відправлення моя донька. Друзі, я кожного разу нагадую вам, що дуже потрібна підтримка моїх глядачів. Навіть ті, хто не підписаний, просто зараз дивиться це відео, я вас дуже прошу, підтримайте лайком, коментарем. Це дуже важливо, бо е, ось так запаковано. Бо на YouTube каналах українських зараз не найкращі часи, на жаль. О, ось, о, да, ну, таке собі пакування. Наче й бумаги багато, а статуетка ось так запакована. Бачите, я вам навіть вже розповів, що це. То лайкуйте та коментуйте. А це, друзі, унікальна річ. І в повному обсязі зараз ми будемо нею насолоджуватись. А ви поки що лайкніть. Це колекційні статуетки з неймовірною точністю, деталізацією. Це дуже гарно виглядає. Так, побіг мити. Для вас час не пройде зовсім, а в мене займе декілька хвилин. І, друзі, перед вами справжнє диво, справжній скарб. Це статуетка. Якої вона фірми, я вам зараз це буду розповідати. Поки що насолоджуємось, дивимось на цього красунчика та його песика. Дивіться, яка деталізація. Видно і жакет весь, і обличчя, зверніть увагу, і пес. Ну, це просто, просто, просто витвір мистецтва. Я закохався у ці статуетки. Це Іспанія. Це статуетки іспанські. Ну, давайте подивимось клеймо.
Це статуетка NAO, Handmade Іспанія. NAO – це бренд Lladro. І тут все вказано, написано все. Вони одразу пишуть, що це ручна робота теж. Дуже цікава статуетка. Це третя статуетка в моїй колекції. Дві статуетки в мене від Lladro саме. Lladro більш дорогі статуетки. Це йдуть NAO, їхній бренд, але вони йдуть нижче по вартості, ніж Lladro. Хоча, хоча там різниця десять євро, напевно. Дуже цікава ця статуетка. Вона має назву «Хлопчик з собакою». Вироблена вісімдесят другий вісімдесят третій рік. Ну, звісно, що тисяча дев'ятсот вісімдесят другий, третій. Це глазурована порцеляна ручної роботи. Також вона може мати назву «Ласкаве цуценя», «Тихе споглядання». Ну, тобто в неї декілька назв. Відверну ось таким чином вам, щоб ви теж подивились. Ця фігурка – це є предмет колекціонування. Може, звісно, мати різну вартість, залежно від стану, але в мене стан ідеальний. Тут є номер моделі. Все є тут на клеймі. Завжди все є в тісті. Так. Статуетки ці коштовні та колекційні. Давайте заміряємо висоту даної статуетки і перейдемо к більш детальному розгляду її. двадцять чотири сантиметри. двадцять чотири, друзі. Велика статуетка, не мала. Так, не пам'ятаю, чи казав я, що це Валенсія, чи не казав, але це підглазурний розпис у пастельних тонах. Подивіться, хто на нас з вами дивиться. Який красень, яка деталізація, обличчя, волосся.
Я колись почав збирати наші статуетки, назбирав досить, ну так, нормально, не, не повний шкаф, але нормальну таку колекцію. Але, але, дивіться, навіть є простір між пнем та рукою. Пальці, як все виконано, капелюх, навіть згиби на пальцях, все там є. Деталізація скажена. Гриби на пні ростуть, а він на нього притулився, оперся. І давайте подивимось же цуцика. Цуцик просто неймовірний. Деталізація вражає. І кольори дуже приємні, дуже теплі. Взагалі, ну, це казка, друзі. Як на мене, це саме казка. І от коли дивишся, ну, оце статуетка. Ну, звісно, в наших заводів там то Садко, то деякі супер-пупер ексклюзивні статуетки є гарні. Але вони в більшій е, кількості розписані надглазурно. Надглазурний розпис стирається, це не для кого не секрет. Тут розпис підлазурний, деталізація скажена, робота по фарфору неймовірна, все ідеально. І от, ну, наприклад, друзі, наприклад, да? Беремо ось таку статуетку нашу. Полонну. Ну, вона оригінал, це не новоділ нічого. Дивимось, да? І дивимось, дивимось цю якість. І дивимось цю. І отак, як я їх взяв, напевно, в різні сторони, так їм і йти в різні сторони. Якість порцеляни. Ну, ми не можемо порівнювати небо і глибоко під землею. І вартість в нас зараз, я подивився, що інколи дорожче, ніж ці статуетки. Так, відповідь очевидна. Навіщо мені ця, якщо є бездоганна, неймовірно виглядає, дуже якісна, дуже якісна, і її поставиш. Ось, давайте навіть зробимо так. Я це все прибираю.
Уявляємо, що вона стоїть у нас просто на столі. Ось вона просто на столі стоїть. Дивіться, яка краса. І ставимо цю статуетку. Звісно, це наша історія, це наші виробники. Але яка у них якість, і яка в нас якість? Це просто, просто різні речі. Я люблю, ви знаєте, і іноземну порцеляну, і українську. Українська порцеляна має чудовий розпис, петриківку, такий масивний, яркий, дуже гарно виглядає. Але європейська порцеляна має більш витончений, ніжний розпис. Дуже-дуже гарний, дуже якісний. Тому навіть складно сказати. Але стосовно статуеток, то тут все очевидно. Це неймовірна статуетка NAO від Lladro, вісімдесят другий вісімдесят третій рок. Рік, боже, рок, кажу, боже. Ах, ось така чудова. Ось така вона неймовірна. Я сподіваюсь, ця статуетка вразила вас так, як і мене. А, інші рази поки продемонструю вам Lladro статуетки. Теж такі височенькі. Одна з них дуже нагадує мене. Було таке в моєму дитинстві. Тож дуже дякую, не забудьте прокоментувати, пишіть, що ви думаєте, чи поділяєте ви мою думку стосовно цих статуеток, стосовно наших статуеток, які б збирали ви. А мені завжди цікаво прочитати. Завжди вам вдячний. Підписуйтесь, лайкуйте, коментуйте. Пока!